Що люди мені розказували, це сто доларів за семестр, двісті за рік йшла мова. На інших предметах доходило до чотирьохсот доларів. Це за оцінку. Причому там навіть деколи поділялося до того, що якщо ти відмінник, тобі знижки йдуть, але знімалося з усіх.
Вчиш, не вчиш – платиш. Студенти скаржаться. Безкомпромісна ситуація, коли без грошей оцінки не ставлять нікому, за останній рік стала для частини викладачів догмою. Аби вивести проблему із рівня чуток до фактів, провели анонімне опитування. Кажуть, кожна анкета з іншим почерком. І відео, як їх заповнювали різні люди, також є. А ще є звинувачення у хабарництві та ганебній поведінці викладачів.
У нас є таке питання в тесті, чи поводить себе викладач коректно по відношенню до студентів? Тут є певні варіанти відповідь. Чи дозволяє собі викладач з даного предмету непристойні жести та висловлювання в сторону жіночої статі? І, ну, було багато звернень, ще й з, з дописами такими, що в якій саме формі.
Дівчина каже, пропонувала оцінки в обмін на інтимні розваги багатьом. Щоправда, відкрито говорити дівчата про це не наважаться. Тим паче, що дехто таки погоджувався, опинившись за крок від відрахування. Низку паперів збирались передати декану, аби ознайомився. Олександр Болдижар натомість попросив активістів опрацювати анкети самостійно і разом з тим запропонував створити спільну ініціативну групу. А ще повідомив, знання студентів невдовзі перевірятимуть комп'ютерні програми.
На цьому тижні всі перевіряючі програми, ну максимум двох тижнях, бо це велика робота, це більше як п'ятдесят спеціальностей і курсів. Вони забиті будуть на медичному факультеті в комп'ютерному класі, де ми будемо просто-напросто визначати залишкові знання студентів. Ви знаєте, що це є таке.
Викладач медичного факультету Іван Васильович Грига за всю зустріч не промовив ні слова, хоча саме його анкетовані назвали хабарником, а його сина-педагога – ласим до полунички. Декан же швидко з делікатної теми повернув до успішності студентів.
Середній бал три і один. Скажіть мені, як це може бути? три і один середній бал. Та це весь курс трієчники. Це виходить, десять чоловік мають п'ятірки, двадцять чоловік мають четвірки, всі остальні на тройках.
Олександр Болдижар наголосив, ініціативна група має займатися не лише викладачами, а й здебільшого студентами. Активісти ж бачать основною проблемою факультету зовсім інше.
Будуть весь час деякі успішні, деякі ні, будуть шукати якісь проблеми вирішення своїх, ну, ніби проблеми здачі екзаменів якимись іншими шляхами, але все-таки ці студенти, які хочуть вчитися, і на медичному факультеті, як не як, це все-таки більшість є.
Звернення з описом вимог, серед яких детальна перевірка та реформування процедури оцінювання, таки вручили декану. Аналогічне занесли до ректорату навчального закладу, тож незабаром чекають на відповідну реакцію.